Всем добрий вечір. Годуємо каченят. Відео знімаю вечірнє Ютубу моїх дітей. У мене сьогодні в гостях Сергій Олександрович допомагає мені. Большое йому спасибо, що він до мене прийшов. Без його ми ніяк не можемо, бо дуже важко буває. Дівчата вибігають, кушають. Ставте підписки, лайки під канал побольше. Надеюсь на вашу допомогу по поводу підписок під канал. <clears throat> Хай кушають, саме головне. Александрович, лучше всех, лучше всех. Сейчас я. Ось що відро, Александрович. Сейчас я буду допомагати. Олександрович, в мене свині самі лучші на світі. Ось що, подивіться на цю красотку. Это богиня красоты. Копає, копає, риє. А це мої діти. Мої діти. Красавчик. Красавчик наш. Так, жду ваші лайки і підписки.